Мені було 15 років. Я, як зараз це пам'ятаю, я зі школи йшов. Виходить пожежа, де відбувалася на п'ятому поверсі п'ятиповерхівки, саме верхній етаж загорівся. Дуже чадний дим був. Я вистукав всі двері, бабусь повиводив, людям про це сказав. Я вивів людей і пішов собі додому. Я отримав відзнаку Герой-рятівник року.
Дякую вам за ваше. Дуже дякую вам за вашого хлопця.
Зможемо разом, давай! Я нещодавно підписав контракт на рік, і от я тут. Іду! Все без ЛП було хороше. Ми навчилися стріляти. По-перше, тримати автомат в руках правильно, виконувати маневрені дії. Стрільби то кайф. Такмед це треба, щоб тут було, а тактику я також запам'ятав. Саме найкраще, що мені сподобалося, це стрільби. От стрільби це наше все. Ми стріляли із кулеметів, із РПГ, і кидали гранати із наших улюблених автоматів. Зараз наразі проходжу фах гранатометника. Тобто моя зброя це в майбутньому будуть воги, це в майбутньому будуть одноразки і РПГ. Ми кожен день стріляємо з РПГ, пропрацьовуємо тактики, вивчаємо траєкторії правильні, як рухаються мішені під градусом. Стріляємо з допомогою оптичних прицелів та без них. Розуміємо дію фугасних набоїв, бойових зарядів. Ну, вивчаємо, що, як і де допоможе нам поразити ціль противника. Мене привело до армії дуже багато факторів, першим з яким є моя сім'я, яку я хочу оберігати в безпеці. Другим фактором це є захист нашої держави. І третій фактор із найголовніших – це, певно, 90% друзів, які зараз знаходяться у лавах ЗСУ. 92-га бригада з 22-го року є одною з наймобільніших і найшвидших і найдійсніших бригад в Україні, на мою думку. Можу зробити висновок, що аби не 92-га наша бригада, то Харкова не було б нашого.